Ви коли-небудь помічали, що після годинного відмокання у гарячій ванні ви почуваєтеся скоріше розбитим, ніж бадьорим? Е, секрет справжнього відновлення на це не чим довше, тим краще, а сувора математика фізіології. У дві тисячі двадцять шостому році золотим стандартом велнесу став протокол сорок десять. Це інструкція для вашого мозку. Температура води рівно сорок градусів і тривалість занурення рівно десять хвилин. Чому саме ці цифри? При сорок десять відбувається м'яка гіпертермія, яка максимально розширює судини, знімаючи м'язові блоки, але ще не навантажує серце. А десять хвилин – це точне вікно, необхідне нейронам для пікового викиду серотоніну, гормону щастя. Якщо вийти раніше, хімія не спрацює, якщо пізніше, почнеться теплова втома і млявість. Дотримання цього протоколу гарантує ідеальний баланс. Ви виходите з води з ясною головою та тілом, яке повністю перезавантажилось. Довірте свій настрій науці, звертайтесь до SpaGalaxy. Ми підберемо басейн з точним клімат-контролем. Підписуйтесь, щоб навчитися відпочивати професійно.